Це що, новий сезон шоу «Холостяк»? Михайло Лебіга запостив попереднє фото та, як ви бачите, пускає бісики і знову епатує. Це спойлер чи що задумав Лебігович? Ого, оновлений Олег Винник. Та ні, це Влад Яма, який тікав лисим з України, а тепер, ну ви бачите, з шевелюрою та чогось знов обирає мову ворога. Не випіндрьожна та одежа не за мільйон. Львів'янка, яка схожа на Наомі Кемпбелл, замилувала образом не за усі гроші світу. Екс-віагрянка Міша Романова хоче позбавити батьківських прав колишнього чоловіка та приховує своє особисте життя, хоча відомо, що зустрічається з радником Володимира Зеленського Алексом Роднянським. Нового холостяка не буде, то був жарт. Так от, твіч-стрімер Лебіга показав свою обраницю для кліпу, і це Надія Дорофєєва. Так що, друзі, запасайтеся попкорном. Ще 1 квітня Надія запостила допис в інстаграм з незнайомцем, з яким випустить фіт. А незнайомцем виявився Міша Лебіга. Тож чекаємо на пісню. «Віжу вас», пише мовою вбивць Влад Яма під цим знімком, який схожий на забутого володара вовчиць. Чого танцюрист і досі обирає мову ворога, невідомо. Та що хотів сказати цією чорно-білою світлиною також. Вже ж був один скандал, коли назва вечірки була російською мовою. Пізніше Яма опублікував в інстасторі синьо-жовту будівлю, певно показати українцям, що він тужить за Україною. А от танцюрист Євген Кот для обоз.ua видав секрет Влада Ями. Цитую: «Десь півроку тому мені розповідали спільні знайомі, що він щиро вірить, що без проблем житиме в Києві, не відстрілює зовсім того, що відбулося. Думає, що якщо організовує якісь збори для ЗСУ, донатить сам, то цього достатньо».
Мене звати Ніколас Карма. Я цікавлюся, скільки коштує ваш лук.
Total Black львів'янки в декреті потішив цього разу підписників Ніколаса Карми, та й сам блогер був в захваті.
Ви так круто виглядаєте, так стильно.
Так от, піджак із золотими гудзиками 250 злотих, сумка H&M 150 злотих, взуття Мохіто 250, сумка з Інстаграм 1000 гривень, а окуляри 20 злотих. Загалом образ дівчини 7,5 тисяч гривень.
Я буду виходити з декрету. Далі в медицину вернутися.
Працювали вже медсестрою.
Так, у Львові.
А коли ви встигли? Скільки вам років?
24.
Якщо ви не бачили це відео, після якого дівчину звільнили, то посилання в першому коментарі.
Виховуючи самостійно п'ятирічного Мартіна, екс-солістка гурту «Віагра» Міша Романова вирішила позбавити свого колишнього батьківських прав через його байдужість та відсутність у житті хлопчика взагалі. До речі, іще й досі невідомо, хто був колишнім чоловіком виконавиці. Як каже співачка, ми не спілкуємося. Для мене було останньою краплею те, що на початку повномасштабного вторгнення він кинув слухавку і за 2 роки жодного разу не передзвонив. Зараз я працюю над тим, аби позбавити його батьківських прав, пише інтернет-видання «Ти Київ».
Такого чоловіка шукала дуже-дуже довго. Це подарунок від мого коханого на Новий рік. Це дуже дорога <laughs> каблучка.
Своє особисте життя співачка приховує та не показує загалу, окрім пару світлин. Але Слава Дьомін підтвердив, що син Роднянського та Міша Романова є парою.
Я скажу, що це правда.
Співачка підкреслила, чим менше людей знає про твоє приватне життя, тим краще воно складається. Але я не приховую, що шалено щаслива і у мене найдивовижніший чоловік у світі, який мене надихає та підтримує. Дякую, що додивилися відео до кінця. Поставте лайк для просування цього відео, а також пишіть свої думки в коментарях. До зустрічі, всього найкращого!